Нарешті ми дочекалися снігу, але тепер комунальним підприємствам слід працювати над комфортом пересування громадян, як пішоходів, так і автомобілістів. Нарікань від хмельничан та водіїв за таких погодних умов ще не було. Анатолій Нестерук запевняє, відповідною технікою забезпечені та всю її виведено на дороги міста.
Хочу проінформувати хмельничан, що місто готове боротися з будь-якими сніговими заметами, снігопадами. Наші комунальні підприємства, житлово-експлуатаційні організації своєчасно підготовились до осінньо-зимового періоду. Ми в цьому році заготовили 12 тисяч тонн суміші, як і в минулому році. Вся техніка підготовлена для того, щоб прибирати сніг і очищати як і тротуари, так і проїжджу частину наших доріг нашого міста.
Не дивлячись на святкові дні, у Хмельницькому комунальному підприємстві з будівництва, ремонту та експлуатації доріг, а також у житлово-експлуатаційних конторах затверджені графіки чергувань. Анатолій Нестерук переконаний, влада повинна забезпечити якісне прибирання вулиць та доріг міста.
В першу чергу ми робимо прибирання і <clears throat> посипку сипучими матеріалами вулиць, де працює громадський транспорт, під'їзди до міських лікарень, під'їзди до шкіл, дитячих садочків і в'їзди в наше місто зі сторони Старокостянтинова, Вінниці, Кам'янця-Подільського, Львова. Ну і, звичайно, є така вулиця Західна окружна, по якій проходить весь транзитний транспорт, вулиця Озерна, і ми повинні забезпечити прохід транзитного транспорту по території нашого міста. І далі вже йдемо по мікрорайонах. Це і Дальні Гречани, і Ружична, Лезнєво, Книжківці. Розписані є маршрути, маршрути ці затверджені.
Хмельницькою міською радою ще у 2009 році затверджені правила благоустрою території міста, які є обов'язковими для виконання органами державної влади та місцевого самоврядування, підприємствами та установами усіх форм власності.
Наше управління екології і благоустрою також головні спеціалісти працюють із приватними підприємцями, тих, хто має об'єкти комерційної діяльності в центральній частині міста та в цілому по місту, щоб вони біля себе, згідно правил благоустрою, своєчасно вийшли і прибрали прилеглі території.
Заступник міського голови каже, в разі необхідності залучатимуть спецтехніку приватних будівельних підприємств та управління надзвичайних ситуацій. Поки що справлялися своїми силами. Попри те, додає, наразі комунальна очисна техніка потребує оновлення.
Я хочу подякувати депутатам міської ради за те, що вони з розумінням відносяться до того, що житлово-комунальне господарство потрібно постійно підтримувати, тому що як і ремонтувати мережі, там, тепло, водопостачання, як проводити заміну обладнання, так само і потрібно оновлювати і техніку прибиральну.
Ми в минулому році були виділені кошти, але, на жаль, в зв'язку з тим, що в державі нестабільність і війна, і курс долара, ну, мінявся постійно, ми не могли навіть провести тендера, щоб закупити ще дві одиниці прибиральної техніки. От зараз ми в січні місяці будемо проводити позачергову сесію по затвердженню бюджету на 2015 рік. Знову будемо просити депутатів підтримки, щоб виділити кошти для придбання, знову ж таки, техніки для того, щоб ми до наступної зими були ще краще підготовлені.
А ще Анатолій Нестерук дякує кожному двірнику, які невпинно трудяться на вулицях міста. Влада намагається зробити все можливе, аби прибирання снігу було повністю механізованим. На жаль, це зробити неможливо. На заваді стають розміщені на тротуарах сітілайти та інші рекламні носії.